Якщо їжа найкраща ваша подруга або друг, то це відео буде для вас. Залишайтеся, мене звати Яна, я психологиня, гештальт-терапевт. І сьогодні ми поговоримо про стосунки з їжею. Сьогоднішнє відео буде продовженням попереднього відео, яке я виклала у вівторок. Воно, нагадаю вам, було про стосунки з їжею, і там ми говорили про перші два види таких стосунків. Це їжа як спосіб сховатися від почуттів і їжа як спосіб вирішення конфліктів. От. Наступний спосіб стосунків з їжею – це їжа як спосіб справитися з тривогою. Ця тривога виникає від надмірних очікувань батьків. Батьки, які люблять надмірно сильно, вони мають завищені очікування до своїх дітей і чекають, що вони будуть їх задовільняти. А діти дуже часто живуть у цій напрузі і пробують з нею справлятися, пробують відповідати очікуванням і робити все, що вони можуть. Але це не завжди виходить. Напруга може стати нестерпною, її може бути занадто багато. Тоді вона може перетворитися в пристрасть до їжі або пристрасть до різного виду дієт. І хочу знову навести приклад, на якому легко буде показати, як працює цей тип взаємодії. Була собі така Оленка, і жила вона у заможній сім'ї. Її мама і тато були дуже успішними, гарними і заможними. Оленка ніяких таких великих досягнень не мала. Вона займалася спортом і намагалася хоча б в спорті стати найкращим членом команди. Вона дуже багато займалася, дуже багато часу приділяла тренуванням, і в результаті чого, звичайно, в підлітковому віці в неї збільшився апетит, тому що вона дуже багато сил і енергії тратила на спорт. Одного дня тато їй зробив зауваження, каже: слухай, Оленко, ти щось дуже багато їш, а дивись, щоб ти часом не поправилася. І Оленка звернула на це увагу, і вона продовжила багато займатися, багато тренуватися, але вже почала контролювати те, що вона їсть, для того, щоб вага її не збільшувалася і вона залишалася ідеальною. І її зусилля схуднути переросли у голодання і у фанатичне бажання отримати будь-який результат. В спорті також їй не дуже таланило, і їй так і не вдалося стати найкращим членом команди. І вона зосередила свої зусилля на харчуванні. Тут вона відчувала результат, вона могла покласти собі за ціль схуднути там на декілька кілограм в тиждень, і вона цього добивалася, і ніби вона відчувала, що вона робить щось важливе. Ця вся історія закінчилася тим, що Оленка попала в лікарню, а батьки були дуже сильно здивовані, коли лікар-психіатр запропонував їм роботу з психотерапевтом. Вони говорили про те, що вони дали своїй Оленці все, що вони могли, що вони їй ні в чому не відказували, і дитинство в неї було пречудове.
От. І вони образилися на лікаря, що він сказав їм неприємні речі, що їхня відповідальність є в тому, що Оленки виникла хвороба, проблема з харчуванням. І ніби поки Оленка не потрапила до лікарні з анорексією, вони думали, що все гаразд. Почалися проблеми тільки тоді, коли їхня дитина, виявляється, перестала їсти. Ну, це на їхню думку так було. А що ж насправді сталося? А Оленка всього-навсього хотіла відповідати очікуванням своїх батьків і виглядати для них такою, ну, бути для них такою, якою вони її хотіли бачити. Тобто вона втратила відчуття цінності поряд з ними. І дуже часто в таких людей багато що залежить від думки оточуючих. Їхнє самопочуття і цінність залежать від чужої думки, отак виходить. І відмова Оленки від їжі дала їй відчуття самоконтролю. Дуже цікавий момент, як вона із дівчинки, яка була недостатньо хорошою для батьків, перетворилася в недостатньо струнку дівчинку. Насправді вага її турбувала, але вона так само її відволікала від думки про те, що вона не може задовільнити очікування своїх батьків, і вона для них є не такою. Ніби те, що вони чекали від неї більшого, усвідомлення цього дуже боляче. І правда, проблеми з їжею відволікали від цих переживань. А постійне зниження ваги давало їй той видимий результат, якого вона не мала ні в спорті, ні в навчанні, ні в красі. Наступний вид стосунків – це їжа як бунт проти батьківського контролю. Коли є справа з порушенням харчування, то самоконтроль, він виглядає як я з'їла листочок салата і я себе контролюю. А втрата контролю виглядає, як я з'їла шоколадку або кусочок шоколадного торта, і я вже не контролюю ситуацію. І тут насправді мова йде не про їжу, а про контроль над власним життям. І оці от постійні зважування, вони насправді дають відчуття контролю, якого не вистачає. І ця потреба з'являється тоді, коли є надмірно сильний контроль з боку або батьків, або суспільства, або близького оточення. Інколи люди використовують своє тіло для того, щоб подати сигнал, який вони не можуть сказати вголос. І він може звучати так: ви не можете мною керувати, і я не хочу грати роль ідеальної дитини. Але вголос сказати ці слова досить є небезпечно. І людина собі не може цього дозволити. Тому вона робить це через їжу і через тіло. Наприклад, жила собі Мар'янка, і був у неї тато, який був головний у сім'ї, і його бажання теж були головними. І всі інші члени сім'ї повинні були задовільняти бажання тата, особливо мама. І Мар'янка засвоїла основний урок у сім'ї. Якщо ти не задовільняєш бажання тата, то тебе виключають із сім'ї, і ти будеш одна. І Мар'янка справді навчилася любити те, що любить тато, для того, щоб почувати себе в сім'ї, щоб її не відкидували. Але Мар'янка навчила гарно поводитися і бути ідеальною, але й було єдине, що не могла контролювати її сім'я. Це Мар'янчин апетит. Вона навчилася бути ідеальною, але занадто повною для свого віку. Вона переїдала.
Це був її бунт проти ідеальності. Те, що порушення харчування з'являється в підлітковому віці, це не випадковість. Тому що в підлітковому віці діти починають відділяти і усвідомлювати свої потреби від потреби батьків. І смакові переваги – це одна з перших речей, де діти можуть себе визначати. Бо насправді відчувати, що у вас є влада над своїм життям, дуже важливо. А їжа її дає. І у сім'ях, там, де дуже жорсткі правила, жорстке виховання, діти можуть часто або відмовлятися від їжі для того, щоб контролювати своє життя, або навпаки переїдати, тобто робити те, на що батьки ніяк не можуть вплинути. Третій тип взаємодії – це взаємодія з їжею як спосіб уникнути близькості. Коли дитина живе в сім'ї, де не поважають її особисті межі і де всі занадто близькі і живуть життям один одного, в такій сім'ї дитина не вміє сказати «ні». І якщо згадати попередні відео, які я знімала, то це може означати одне, що вона велика ймовірність того, що вона буде уникати близькості. І для того, щоб легше уникнути близькості, вона буде використовувати їжу. Тобто, якщо вона буде переїдати, якщо в неї буде занадто така надмірна зайва вага, яка особливо буде загрожувати її здоров'ю і впливати їй на зовнішній вигляд, то тим самим вона забезпечить собі дистанцію між людьми і менший ризик того, що в її житті з'явиться той, хто буде порушувати її кордони. У таких людей часто виникає пристрасть до їжі, і своєю вагою вони хочуть сказати: я сама по собі, і мені в цій сім'ї потрібно більше місця. Відійди. Часто зайва вага захищає від нав'язливих стосунків, пов'язаних із близькістю. І дуже часто люди всю провину у тому, що не складаються стосунки з кимось, там, чи в сім'ї, чи з партнерами, чи в бізнесі, чи в роботі, перекладають на зайву вагу. Ну, бо якби не зайва вага, то я б краще вчилася. Якщо б не зайва вага, я б зустріла кохання свого життя. Якщо б не зайва вага, то я б могла поїхати в подорож. От напишіть в коментарях, які ще ви приписуєте, яку відповідальність ви приписуєте зайвій вазі, якщо вона у вас є, або, наприклад, у близьких, що такого ви не можете зробити, тому що у вас є зайва вага. Мені буде дуже цікаво. Або навіть, якщо не лише зайва вага, а можливо і недостатність ваги, тому що це теж проблема, дуже велика проблема. І що би ви робили, якщо би ваша вага була достатньою? О, пишіть, я буду рада. А що насправді відбувається? А насправді відбувається те, що звинувачувати зайву вагу і перекладати на неї відповідальність легше, ну ніби усвідомлювати те, що у мене нема стосунків тільки тому, що у мене є зайва вага, ніж Думати про те, що а якщо в мене з вагою все буде ок, і вона буде така, як треба, а мені не вдасться знайти справжнє кохання, або мені не вдасться знайти справжню роботу, або я не зможу проявлятися так, як я хочу. І від цього вже так якось стає боляче. Правда? Легше думати, що цього немає тільки тому, що вага заважає. Наступний спосіб взаємодії з їжею – це як спосіб побалувати себе. Часто їжею виражається любов. І щоб показати, що любов взаємна, то бажано би з'їсти те, що вам пропонують. Відмова від їжі в таких сім'ях означає, що людина чимось невдоволена, і цьому приділяється дуже багато уваги. Батьки, які люблять надмірно багато, вони завжди турбуються про те, що вони щось не додають своїй дитині. І дуже часто приймають весь спектр фізіологічних і емоційних потреб за голод. Нагадаю, що коли дитина маленька, вона показує свій дискомфорт плачем. І завдання батьків розпізнати цей плач. Дитина хоче їсти, дитині холодно, дитина хоче, щоб її взяли на ручки, дитина хоче, щоб її лишили в спокої, дитина хоче, щоб її покачали, обігріли, поговорили з нею, позаглядали її в очки, погладили її. Тобто є різні фізіологічні і емоційні потреби дитини. Ага, вона ще може бути мокрою або наробити справ в памперсі, треба буде його поміняти. От. Головне завдання батьків – це розпізнати ці потреби, що саме зараз дитина хоче. І якщо батьки гарно справилися з цим завданням, то дитина росте і вона вчиться прислухатися до своїх потреб і задовільняти їх так, як вона цього хоче. Але якщо батьки не навчилися розпізнавати сигнали і потреби дитини, то вони на любий плач будуть її годувати. Дитині холодно, вони її спочатку годують, а потім дивляться, що далі. Дитина хоче, там, наприклад, я не знаю, щоб її обійняли, а її годують. І вона не вчиться розрізняти голод від інших потреб. Оце найсумніше. Тут може формуватися такий собі фундамент використання їжі як задоволення будь-яких потреб людини. І це дуже сумно, на жаль. Наступний спосіб – це спосіб взаємодії з їжею, як наказати себе. У багатьох сім'ях батьки гарно вміють сформувати почуття провини у дитини. І тому вони мають дуже велику владу над дитиною і перекладають на неї відповідальність за всі свої негаразди. Очікування, страждання і невдачі. Бо якби ти любив своїх батьків, то ти би був таким, як ми хочемо, як ми бачимо, як ми тебе виховували і очікуємо від тебе. І почуття провини – це одне з основних почуттів, які діти, а потім і дорослі намагаються заїсти. Тому що відчуття провини, воно так трохи паралізує і зупиняє. А їжа, вона дає відчуття дії. Вона втішає, вона відволікає від безсилля щось вдіяти проти батьків, або інших. Хтось почувається недобре, а ми почуваємося вже винними. А якщо хтось на нас сердиться, ми автоматично відчуваємо себе неправими.
Було таке в житті? Точно було. А, наприклад, у молодої мами є декілька дітей, і, декілька, троє. І вони часто хворіють. І от вона не спала вже 3 ночі, і що вона робить? Вона сидить і сердиться на дітей, що вони захворіли, що вона не може спати, що вона виснажена, а допомоги немає, тому що це дійсно дуже складний період. І в цьому місці, коли вона сердиться на дітей, вона почуває себе дуже винною, тому що хороша мама не має сердитися на дітей, хороша от її мама не сердилася, вона самопожертвувалася і віддавала весь свій вільний час їм, і не навіть дозволити собі сердитися на дітей не могла. А насправді це нормально, що вона відчуває злість, тому що вона втомлена і вона якось хоче це змінити. Це не означає, що вона має виражати цю злість, кричати на них, але вона має право злитися, тому що вона не виспана. І має право не справлятися, має право не хотіти страждати і самопожертвуватися, вона має право хотіти поспати. Вона може розділити цю відповідальність з чоловіком, вона може покликати на допомогу батьків, якщо вона не справляється. От. Але часто в цьому місці виникає вина, і про цю злість ніхто ніколи не хоче собі признатися. Ну, ладно, не ніхто ніколи. Дуже часто мами не можуть навіть собі признатися в цій злості. І тоді який вихід? Коли вона така стомлена встає, діти вже на кінець то позасипали, вона йде спати зранку? Ні, вона йде щось вкусненьке поїсти, щоб набратися енергії. І тут вона має гарний привід злитися, тому що вона вже злиться не на дітей, які там захворіли і не давали їй спати, і там мали температуру, або там на ту хворобу, яка вона в них є, а на себе, тому що вона переїла, тому що вона порушила дієту, і от легальний спосіб на себе позлитися. Не на когось, а на себе. І знову виникає коло. Чим більше ти їш, тим більше провини. І чим більше провини, тим більше ти їш. Отак. А наступний спосіб взаємодії – це їжа дає можливість бути в центрі уваги. Якщо в сім'ї є хтось невиліковно хворий або з якимись залежностями, то вся увага сім'ї буде на тій людині. І зайва вага входить в цей перелік. Якщо у вас є зайва вага, то про вас турбуються, з вами ходять до лікаря, до психіатра, планують, що готувати їсти, шукають, де проблеми, як покращити. І це дійсно дає відчуття важливості і центрованості в сім'ї. І якщо у батьків не склалися відносини між собою, то зайва вага, вона теж дуже гарно відволікає від цього, і вони потім об'єднують свої зусилля і починають турбуватися про вас, і ніби як все в сім'ї ок. І такий спосіб іще їжа як засіб не дорослішати. Воно дивно звучить, але дуже навіть раціонально. Діти, яких надмірно любили в дитинстві, вони не мають своєї чіткої позиції і незалежності від батьків. І ця нерішучість, ну ніби як не дозволяє їм завершити свою пристрасть до їжі або до дієт. Про таких людей часто турбуються батьки, І вони залежні від цієї турботи і від цієї уваги. Одержимість їжею їм прям це гарантує, поки вони одержимі, доти вони мають увагу і турботу своїх батьків. Цікаво те, що деякі батьки саботують боротьбу дитини своєю зайвою вагою. І насправді в мене в досвіді була взаємодія з клієнткою, мама якої саботувала її роботу над собою і в стосунках з їжею. І тільки з'являвся якийсь прогрес і з'являлося внутрішнє бажання, перші результати, як мама робила все, щоб цього не було, і дитина зірвалася і почала знову їсти. Тому що в такій сім'ї проблеми з харчуванням є точка дотику у спілкуванні, і батьки, ніби іншого не знають. Причинно-наслідкового зв'язку немає. Думайте, що хочете. Батькам вигідно, щоб деякі діти переїдали. Тому що якщо ви лікуєтеся від залежності, і ви її вилікуєте, то спільного між вами вже не буде, і звичного взаємозв'язку теж, і потрібно буде вчитися будувати стосунки заново. А це лякає насправді багатьох людей. Це ніби відчувається як втрата чогось такого важливого в житті. І основне, що ж робити в таких випадках, що ж робити, з якого боку підійти до цього всього? А я вам зараз розкажу. По-перше, важливо признати, що у вас є ця проблема, і самі ви з нею ніяк не справитеся. І батьки можуть вам у цьому навіть не допомогти, а навпаки. Друге, зверніться обов'язково за допомогою до лікаря, дієтолога, до психолога, психотерапевта, психіатра, до друзів, до когось за допомогою просто. Волайте про неї. Коли у вас з'являється сильна потреба поїсти, і ви відчуваєте, таке бажання і таку пристрасть до їжі, як ніколи, задумайтеся, а що насправді ви хочете. Скоріше за все, ви голодом задовільняєте якусь свою іншу потребу. Уникайте співзалежних стосунків і людей, які захочуть вас врятувати з вашої проблеми. Шукайте спеціалістів. Мені дуже подобається тема харчування і взаємодія з людьми. Я думаю, що я буду знімати ще відео про неї. Якщо вам сподобалося це відео, ставте мені вподобайку. Якщо ви маєте що мені сказати, хочете чимось поділитися, пишіть коментарі. Я буду дуже рада читати їх. І якщо вам сподобалося моє відео і ви хочете бачити мої наступні відео, підписуйтеся і залишайтеся зі мною. А на сьогодні все, па-па!